Доброго дня, шановні друзі. Геннадій Кривошея, фракція "Народний фронт". Міжфракційне депутатське об'єднання місяць назад оголосило про проведення депутатського контролю ініціативи щодо перевірки діяльності місцевих органів на предмет зловживання та корупційних проявів окремими посадовими особами на місцях. Я хотів би засвідчити зараз і показати документи, які представляють, є доказом того, що у Печерському районі міста Києва реально відбуваються встановлені конкретні факти корупційних дій окремих посадових осіб. Ці корупційні діяння відбуваються під чітким головуванням голови Печерської районної у місті Києві державної адміністрації, а також виконуючим обов'язки голови управління освіти у Печерському районі міста Києва. Я хочу вам показати протокол розкриття конкурсних торгів, кваліфікаційних пропозицій і цінових пропозицій, в якому чітко зазначено, що участь у цих торгах, які стосуються саме забезпечення і питання послуг їдалень, це харчування наших з вами дітей, було чітко встановлено факт, що виграла конкурс компанія, яка надала 6 мільйонів 700 гривень цінової пропозиції. Разом з тим, комунальне підприємство «Шкільне», яке запропонувало 5 мільйонів 500, а це на мільйон 200 менше, яке 10 років годує вже всіх наших дітей у Печерському районі, комунальному підприємству було відмовлено у торгах, нібито як зацікавленій стороні. Під час мого візиту до управління освіти мені було зі сторони працівників управління освіти, а саме голови тендерного комітету, головного бухгалтеру, було заблоковано і заборонено доступ до копій, а також оригіналів відповідних документів, в зв'язку з чим мною було визвано наряд міліції, а також представників УБЕПу Печерського району. Дана справа внесена до реєстру досудових розслідувань. На сьогоднішній день я, як депутат міжфракційного депутатського об'єднання, як член фракції "Народний фронт", звертаюся до Президента України, звертаюся до голови Київської міської державної адміністрації з вимогою відсторонити голову Печерської районної державної адміністрації до проведення службового розслідування, а також звертаюсь до Міністерства внутрішніх справ. Мною буде направлене депутатське звернення, а точніше заява про вчинення злочину, надані копії відповідних документів про встановлені корупційні факти корупційних діянь. В зв'язку з цим вимагаємо докорінно провести службове розслідування і притягнути винних до відповідальності. Дякую.